Вітаю! Це відповіді на хвилюючі питання перед вступом, на які ми, студенти першого курсу, дамо відповіді. Беріть каву, чай та блокнот і приємного перегляду. Чи буде в мене більше вільного часу, ніж у школі? Особисто для мене відповідь ні. Точно ні. Якщо після школи можна було прийти за годину, за три, зробити усі уроки, можливо, навіть на весь тиждень, то тут приїжджаєш з академії, сідаєш за цей стіл, за цим столом працюєш, їш, спиш, все що завгодно. А якщо навіть на вихідних, то ти кудись пішов гуляти, але у тебе ось тут хмаринка така висить, що потрібно робити завдання, у тебе там щось не виконане. І такий відпочинок. Тому відповідь ні.
Чи зможу я впоратися з навчальним навантаженням? Так, звісно, зможете, але треба розуміти, що дисципліна та порядок, вони завжди повинні бути разом з вами. Щоб було простіше, легше, аніж якщо робити все в останній момент, ночами. І результат буде не дуже, ну, не завжди, іноді бувають дуже класні. Та й ресурсу буде не вистачати. Тому, якщо збалансовано робити все і хоча б якось намагатися робити це вчасно, то все вийде і, мабуть, навіть залишиться трохи для себе.
Чи зможу я поєднувати навчання з підробітком або хобі? Стосовно хобі, звичайно, якщо ви встигаєте за програмою, то для хобі завжди знайдеться час. А ось стосовно підробітку це навряд чи, тому що на першому курсі ви не знайдете собі постійну роботу за спеціальністю, тож це, скоріш за все, будуть вихідні, та у вас зовсім не залишиться часу на домашнє завдання, а це графічні роботи, яких на першому курсі доволі багато. Тож, заради того, щоб зробити домашнє завдання якісно та вчасно, краще підробіток залишити на другий курс.
Наскільки буде складно малювати, якщо в мене слабка база? Насправді буде трішечки складно, але всьому всі вчаться, тож в цьому немає нічого страшного, і на етапі навчання будете здобувати нові навички. Я теж колись не вміла малювати. Хто знає, може, і зараз не вмію, це не страшно.
Як проходить адаптація в новій групі? Як і у будь-якому новому колективі, Це оточення для вас нове, і вам знадобиться час для того, щоб перезнайомитися, придивитися, хто чим цікавиться, хто який за характером, і так ви сформуєте своє коло спілкування. І я сподіваюся, що воно стане для вас таким самим мотивуючим і комфортним, як для мене особисто, тому що неможливо не подружитися з кимось, з ким ви в одному човні, як то кажуть, біда об'єднує. І у нас в чаті завжди хтось є серед ночі, хто так само працює, і ви точно зможете поспілкуватися з ними, поскаржитися, як все важко, або поділитися своїми позитивними емоціями. І, звісно, вам буде з ким піти на каву, тож приходьте до нас.
Чи часто вам доведеться не спати ночами? Звісно, я б хотів сказати, що це залежить лише від вашого тайм-менеджменту і... Ні. Але я не так часто бачу людей, які б не працювали ночами. Звісно, навантаження буває іноді трохи високим, і його не так легко, швидко і вчасно позбутись, але я не кажу, що це не вийде у вас.
Які помилки я зробила на початку і чому вони мене навчили? Я хочу сказати про терміни здачі робіт, бо у першому семестрі, коли в мене почалася дистанційна сесія, я подумала, що я дуже швидко зроблю усі борги, дуже швидко їх здам, але це була велика помилка, бо кожна графічна робота, яких дуже багато, потребує дуже багато уваги. Та щоб зробити їх якісно, потрібно дуже багато часу. А у другому семестрі навіть з'являться роботи, на які потрібно витратити не менше 40 годин. Тож робіть все вчасно.
Що більш важливе – талант чи старанність? На мою думку, обидва дуже важливі, як і в академії, так і далі по життю. Звісно, якщо мати щось одне, це також непогано. Але мати лише старанність – це дуже виснажливо емоційно, дуже-дуже. Ось, і не завжди можна досягти гарного результату лише старанністю. Але якщо мати талант і його не розвивати, то це також може не призвести до якихось гарних результатів. Ось. Тому найголовніше – це бажання. Ось. Бажання щось робити і мати на це час.
А чи варто йти в архітектуру, якщо не впевнений на 100%?
Ну, якщо не впевнений, то краще обдумати це ще раз, бо буде трішки більше навантаження, ніж в інших закладах, але це цікаво. Завжди буде чудовий колектив, який буде підтримувати, колектив викладачів, твоєї групи. Ну і загалом все буде цікаво, тож я 100% кажу, що так, в архітектуру треба йти.
Чи потрібно до чогось готуватись заздалегідь? Скажу так, як було в мене. Я до останнього не знала, яку творчу спеціальність мені вибрати. І вибрала найскладнішу. На жаль, чи на радість, я не знаю. Але вже так вийшло. І я готувалася лише один місяць у курсах ОДАБА, які дали мені якусь маленьку базу. Якби, звісно, я ходила рік, то результати були б набагато краще, ніж зараз. Але можу сказати, якщо є наполегливість, якщо є бажання, якщо вчитись насправді, не спати ночами, вчити, заучувати, дивитись відео, слухати своїх одногрупників, що вони тобі радять, ходити на консультації, то все буде виходити. Але якщо у вас така мрія, ось ви про таке мрієте, то впевненістю йдіть, у вас все вийде, якщо дійсно старатись, якщо бути дуже наполегливими, старанними, то все, звісно, вийде.